Вітаю вас, уся шкільна родина. І ті, хто сьогодні переступить вперше поріг нашої школи. І ті, хто зараз на шляху майже на фініші. І вас, шановні батьки, і вас, шановні педагоги. Усі ми з трепетом чекаємо початку навчального року. Тож раді вітати усіх присутніх на зустрічі у колі шкільної дружньої родини.
Зустрічай, Україно, своїх дітей у рідній школі. Зустрічай чарівне суцвіття, яке сміливо йде в майбутнє. З любов'ю до волі, щасливі!
У народі кажуть, пройшла дитина під вишиваним рушником, ніби напилася цілющої води. І сьогодні батьки наших дітей, і великих, і маленьких, благословляють їх на знання.
Хай кожен день дарує нам усім шанс жити під мирним небом, творити добро, служити вірно Богові і Україні.
З нагоди початку навчального 22-23 року оголошується відкритою.
Чийогось чоловіка, батька, сина, брата. Хай береже молитва їх єдина, бо з ними Бог, бо з нами Україна.
Вшануймо хвилиною мовчання світлу пам'ять, громадянську відвагу, силу духу, стійкість та героїчний подвиг захисників і захисниць, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Просимо отця Ярослава для молитви благословення наших дітей.
Слава Ісусу Христу! Дорога дирекція школи, директор школи, завучі, вчителі, діти, батьки. Освіта. Коренем освіти є світло. Хто є світло? Ісус Христос каже: «Я є світло світу. Хто ходить зі мною, той не ходить в темряві, а в світлі життя». Мойсей старозавітній кидав 10 заповідей Божих, дорогоказ до неба, він розмовляв з Богом на горі Синай. І коли він сходив з гори Синай, його обличчя сіяло. Подібно і знання, котра дитина вчиться в школі, у виші, в вузі, вона виходить з шкільної парти, з лави студента дитиною, юнаком, юначкою, освітленою чим? Знанням. А знання – це є завжди сила, це завжди зброя. Тож бажаю вам, діти, щоб той час, який ви в школі будете проводити, щоб ви його не дармували, щоб ви не перетворили в іграшку, бо сьогодні маєте багато цяцьок, іграшок, але щоб ті знання ви здобували посилено, наполегливо і з любов'ю. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоби споглянув милостиво на оцих дітей і на вчителів, і зіслав їм серця і уми, і уста їм духа премудрості, розуму, благочестя і страху свого та просвітив їх світлом свого богопізнання, подай їм силу і міцність, щоб вони швидко прийняли і ревно засвоїли накази Його божественного закону, щоб здобули успіхи в доброму та корисному навчанні і були першими мудрістю, розумом, всіма чеснотами і виконували заповіді Його на славу Його пресвятого імені, і щоби даровано було їм здоров'я, і були вони довголітніми для розбудови нашої держави України і прикраси Твоєї святої Христової Церкви. Промовмо: Господи, милостивий Боже, вислухай нас, Господи, наш уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і в повітрі, і на передовій нашим воїнам. Милостивий Бог, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай вселиться в серце твоє, бо Він є початок премудрості, і Він просвітить ум і серце твоє повсякчас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Обов'язково. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Лунає наш перший шкільний дзвінок, який запросить нас всіх на продовження свята.
Право подати перший дзвоник надається учням 11 класів Тильному Вадиму, Стрільчук Софії, учням перших класів Дзюнь Тимофію і Грицан Еліні.
Маленьким, маленьким подзвонити. Малі дзвони. Разом.
Дзілінь, дзілінь, а ну, дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, а ну, дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає Там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе, світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, світлий дзвоник кличе.